Дзюдо. У Луцьку пройшов перший у 2017 році всеукраїнський турнір з дзюдо серед юніорів. На Волинь приїхало 330 спортсменів з усіх куточків України. Також у змаганнях взяли участь спортсмени з Білорусі, Литви та Польщі. З десяток полтавців добре виступили на змаганнях. Маємо дві нагороди. Золото у категорії 66 кг здобув полтавець Максим Біляєв. Анастасія Мельник з Горішніх Плавнів посіла друге місце в категорії 70 кг. Хокей. Хокейний клуб «Кременчук» зупинив переможну серію ігор Донбасу. Команда Дмитра Підгурського на виїзді зуміла тричі закинути у ворота суперника і не припустити жодної шайби. Перемога з рахунком 3-0 продовжила безпрограшну серію кременчужан до семи поєдинків. Тепер із лідерами турнірної таблиці Донбасом земляків розділяють три очки. Футбол. Футбольний клуб «Ворскла» вирушив на перший закордонний навчально-тренувальний збір до Туреччини. Там команда проведе 2 тижні, після чого на кілька днів повернеться в Україну. Сачко за кордон взяв з собою кілька молодих ворсклян з Ю-19 та Ю-21, а також гравців з першої та другої ліги, яких нині переглядає тренерський штаб. Попрощався з командою захисник Олексій Дитятьєв. Натомість повернулися і перепідписали контракти двоє бомбардирів – Дмитро Хльобас та Артур Загорулько.
Сначала рассматривали как бы другие варианты, вот, ну, которые были и за границей там, и не только. Ну, вот, как бы потом в итоге, да, ну, договорились, как бы нашли с Ворсклой компромисс.
Ребята молодые, много не знаю многих. Пройдем сбор, а там будет видно. Думаю, все будет хорошо.